Добрий день. Сьогодні у Токіо зустрічаються прем'єр-міністр Японії Сігеру Ішиба і президент Південної Кореї Лі Дже Мйон. Вони збираються обговорити низку питань, які вони самі окреслюють як практична дипломатія. Тобто це серія кроків, спрямованих на зміцнення двосторонніх відносин навіть не те, щоб між країнами, а між громадянами цих двох країн. Там і питання спрощення отримання віз, і спрощення отримання робочих віз, питання спрощення тимчасового працевлаштування в іншій країні, спрощення подорожей під час канікул, туристичних поїздок тощо. Проте є одне питання, яке журналісти виділяють окремо і яке є важливим і для нас, для українців. Отже, уряди цих двох країн домовилися про початок діалогів між владою обох країн, про цілу серію діалогів з питань зниження народжуваності і проблеми старіння населення. Справа в тому, що в обох країнах дійсно складне питання з народжуваністю населення. Як відомо, для простого відтворення населення необхідно, щоб рівень народжуваності складав 2,2 дитини на жінку в середньому. А в Японії сьогодні такий загальний рівень народжуваності складає всього 1,15 дитини на жінку. В Південній же Кореї взагалі катастрофічна ситуація. Там рівень народжуваності складає лише 0,75 дитини на жінку. Якщо ситуація буде так продовжуватись, то за пару поколінь в Південній Кореї просто не вистачатиме людей. І якщо, наприклад, в той момент Північна Корея захоче її захопити, то просто не буде тих, хто може чинити спротив. Ті просто прийдуть і захоплять. Отже, питання народжуваності дійсно дуже і дуже серйозне для обох країн. Чому я сказав, що це важливо для нас? А тому, що нам після закінчення війни треба буде відновлювати свою демографію і відновлювати саме за рахунок нас же самих, громадян України. Тому що просто завести сюди якихось інших людей і замінити ними українське населення, то це власне те, що і хотів зробити Путін. Зробити так, щоб не було українців, а щоб тут жило якесь чуже населення. Отже, те, що відбувається в інших країнах, які заходи вони проводять, що дає, скажімо так, ефект, що не дає, нам треба дуже уважно вивчати і творчо потім застосовувати цей досвід у нас. В цьому сенсі у Японії є що, скажімо, порадити іншим країнам. Хоча в самій Японії в середньому рівень народжуваності зараз малий, як я сказав, 1,15 дитини на жінку, але є одне місто з околицями, в якому цей рівень народжуваності досягає майже числа 3. Це місто, про нього, напевно, треба окремо давати передачу. Його досвід зараз уважно вивчають в різних країнах. Головне, що в тому місті створена сама атмосфера, що мати дітей і мати кількох дітей в родині — це є модним. Як відомо, просто матеріальна стимуляція, вона ну, може в якийсь момент дати тимчасове збільшення народжуваності, миттєво якесь там, але потім воно не впливає на далі на рівень народжуваності. А в тому місті експеримент почався ще років 20 тому, де місцева влада поставила питання перед громадою про те, що необхідно зробити так, щоб місто народжувало дітей, бо інакше місто просто зникне з мапи, бо нема буде кому там жити. І громада підтримала дії влади, і там створена ціла серія заходів. Матеріальний стимул — це тільки один із, скажімо, один із багатьох. Але там створена інфраструктура, яка сприяє тому, щоб мати дітей, тобто дитячі заклади, дитячі різні парки розваг тощо. Там зроблена низка клубів, таких навчальних груп, груп підтримки, які допомагають і діляться досвідом вирощування, ну, <laughs> скажімо, виховання дітей, де старші сім'ї передають свій досвід молодим сім'ям, які тільки починають свій шлях як молодих батьків. Там створена сама система працевлаштування така, що допомагає молодим сім'ям, молодим мамам працювати і в той же час доглядати за дитиною. І там пішла така мода, що деякі родини, деякі сім'ї, які хочуть мати дітей, вони спеціально починають шукати роботу саме в цьому місті, щоб туди переїхати і жити в тій атмосфері, де вони зможуть і нормально працювати, і народжувати дітей, та ще й не одного, а низку дітей, мати велику сім'ю. Тому про цей досвід треба, напевно, розказати окремо, бо це дійсно цікаво. Тим більше, що от виходить, що в Японії там рівень народжуваності, ну, більше ніж в 2,5 рази перевершує загальнояпонський. Тому те, що ці дві країни зараз будуть вчити це питання як вирішувати питання народжуваності, нам це теж треба знати, вивчати чужий досвід і творчо застосовувати чужий досвід, вдалі, скажімо так, вдалі зразки чужого досвіду потім використовувати у нас. На все добре.